Частково зруйнована стіна та пошкоджені вікна. Біля будинку Галини 21 січня влучив російський снаряд. Жінка каже, під час удару була вдома.
Мы вот прятались всегда между двух стен, это как раз вот в этой ближней сюда комнате. Считали, что это самое безопасное место. А как подтвердил вчерашний случай, то оно совсем небезопасное.
Через атаку пошкоджено й дах будинку Любові. Сюди влучив російський дрон «Камікадзе». Жінка розповідає, через те, що БПЛА вдарив між двох димоходів, вікна у під'їзді залишились цілими. Ремонтувати власними силами будинок почали одразу після відбою загрози.
Думаю, сейчас снег, сейчас наметет там и капец будет. В два слоя заделали целлофаном, дыра была, ну, 7 шиферин повредила. Страшно, конечно, страшно.
Ще один російський дрон влучив у будинок, де живе Олександр. Квартира чоловіка не пошкоджена. Під час атаки, каже, йшов до магазину.
Літає дрон зверху. Прилетів раз над домом. Ну, я ж не обратив внимания. Думаю, ну, літає, літає. Другий раз взрыв, все.
Загалом через атаку російської армії по Нікополю 21 січня пошкоджено дві п'ятиповерхівки, 6 приватних осель, підприємство, 3 господарчі споруди, лінію електропередач та газогін. Антон Сіренко, Анна Целуйко, Суспільне новини, Дніпро.